Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Хочу розповісти про своїх помічників в саду, а точніше про рослини, які допомагають мені контролювати бур'яни на декоративній частині саду. Звісно, мульча у вигляді кори товщиною десять сантиметрів добре справляється з цим завданням, але кора не дешева. Тому я вирішила посадити ґрунтопокривні рослини, які закриватимуть землю, захищаючи її від вітрової та водної ерозії, а також перешкоджатимуть росту бур'янів. Вибрала невибагливі, посухостійкі рослини, які не потребують поливу. Звісно, можна було б посіяти газонну траву, але постійний полив і регулярне скашування між рослинами мені не підходять. Зараз я починаю розуміти, що концепцію саду потрібно було продумати заздалегідь, враховуючи полив і посадки ще на етапі будівництва. Тепер виправляю ці помилки і намагаюся зменшити обсяг роботи. Без доглядного саду не існує, але зменшити затрати праці все ж таки можливо. Перед вами стахіс шерстистий, зайчі вушка або чистець, багаторічна трав'яниста рослина з родини ясноткові. Вона вирізняється сріблясто-сірим забарвленням листя та пухнастим виглядом. Родичі дали мені один кущик, який я поділила і висадила маленькими відростками. Розмножується швидко, рослина невибаглива. Мені потрібно було підбити низ туї та швидко закрити доволі велику ділянку від бур'янів у короткий термін. Звісно, можна було б посадити ряд гортензій, але це було б дорого, якщо купувати рослини на всю ділянку одразу. Хоча посадка рослин у рядок зараз не в тренді ландшафтного дизайну, я обираю цей метод, тому що він мені подобається і, на мою думку, потребує менше зусиль для подальшого догляду. Чистець я спочатку садила як тимчасову рослину, але враховуючи, що цього сезону майже чотири місяці не було дощу, без поливу і вигляд мене задовольняє, думаю, що залишу його. Чесно кажучи, за сезон працювала на цій ділянці всього разів чотири. Мені особисто не подобається, як цвіте чистець, тому я зрізаю квіти та використовую їх як мульчу в пристовбурні коло дерев. Окремі бур'яни іноді з'являлись, особливо в перші роки, а цього року їх майже не було. За туями ближче до паркану я посадила герань великокореневищну. Також зверніть увагу на мою помилку з туями. Якщо вже вирішили садити, купуйте всі одразу, а не в різні роки, як зробила я. А ще, коли саджала, не розуміла, що мені потрібна туя з одним стовбуром, і спохватилась запізно. Видалила зайві стовбури, і спочатку вигляд туй був жахливий, що мене засмутило, але поступово вони відновлюються, тож сподіваюсь, що наступного року вони перетворяться на красу.
Два роки тому висадила десять кущів герані і поступово розмножую. Через відсутність дощів цього року і відсутність поливу, крапельний полив, що ви бачите, тільки для туй. Стан рослин не ідеальний. Раз на місяць проходжу цю ділянку з сапкою. Бур'янів небагато, але вони є. Якби були дощі, рослини, ймовірно, зросли б щільніше. Чистець за туями не садила, бо там з часом буде тінь. Поки не знаю, чи правильно зробила. До речі, мені також не подобається, як цвіте ця герань. Але оскільки вона за туями, я її квіти не чіпаю. Очиток ґрунтопокривний. Купила на ринку чотири роки тому невеликим кущиком. Назву сорту, напевне, не знаю, але він не поширюється по всій ділянці, що дуже важливо для очитка. З різними сортами очитків треба бути обережними, адже деякі з них можуть бути агресорами і швидко поширюються по всій ділянці. Бур'яни проростають час від часу, але їх небагато. Я просто проходжу і вириваю їх. Під цей очиток добре маскується портулак, тому потрібно дуже уважно його контролювати. Цвіте жовтими квітами, після цвітіння вони стають коричневими. Минулого року я зрізала їх, спочатку спробувала газонокосаркою, але результат мені не сподобався. Потім взяла кущоріз і зрізала верхівки. Вигляд мене задовольнив, але процедура виявилась не дуже зручною. Тому цього року залишила квіти без зрізання. Очиток не поливався жодного разу. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!